Україна вперше показала бойове застосування радянської зенітної ракети комплексу С двісті. Відео проаналізував військовий портал Defence Express. Для запуску українські сили оборони використали стандартну пускову установку, а не мобільну, як вважалося раніше. Це значно підвищувало ризики для наших воїнів, адже обладнання немобільне, а підготовка до пуску потребує хімзахисту через токсичне паливо. Ймовірно, ракета зазнала модифікації лише в електроніці.
Сергій Грабський, військовий експерт, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Доброго дня.
Доброго дня, студія.
Ну, я переконаний, що ви так само цей відеоматеріал бачили, те, що оприлюднили фактично офіційно. Які висновки з цього можна зробити? Чи ви для себе щось нове, скажімо, побачили?
Ви знаєте, тут е, треба запам- звернути увагу на таке, що нове часто густо це добре забути старе. І, е, по-друге, Україна ще раз довела, що вона може ефективно використовувати любу зброю, яку вона може знайти або яку їй можуть передати. І це принципово важливо для того, щоб зрозуміти, що Україна має дуже високий потенціал застосування любого виду озброєння, і ми можемо дуже ефективно використовувати його, навіть то, це озброєння навіть в ситуаціях, які ніхто не міг передбачити. Адже комплекс С двісті – це ну, настільки старий комплекс, що навіть я його вже не вивчав у військовому училищі або в академії. Але разом з тим, як ви бачите, він застосовується і застосовується дуже успішно. І знаєте, як свого часу ми шуткували в Югославії, коли старою ракетою був збитий американський літак, ми казали, що ця ракета просто не знала, наскільки секретним є цей літак. Так само сталося і тут, коли вдалося знищити не один об'єкт і використати таке старе озброєння. Хоча воно є так надзвичайно небезпечним, я хотів би звернути особливу увагу на таку відчайдушність його застосування, тому що на будь-якому етапі, якби противник дізнався про використання такої зброї, це могла бути дуже серйозна проблема, виходячи навіть з того, про що ви вже сказали, а саме токсичність рідкого пального, яке використовується в цій ракеті. Але ми використали її і використовуємо успішно.
В збиття ось російського літака А п'ятдесят, про яке багато говорили, і тоді говорили саме про цю ракету, відбулося двадцять третього лютого двадцять четвертого року. Чи, на вашу думку, з затримкою показали зброю, якою це робилося, але чи варто взагалі показувати зброю? Бо знаєте, чого питаю? Якщо робимо ефір в Ютубі, обов'язково приходять люди і кажуть, нащо ви це все розказуєте і показуєте?
Ну, ви знаєте, срок зберігання, він стосується не тільки якихось продуктів харчування, а так само інформації. Тобто саме треба розуміти, що такої зброї в нас не є багато, але вона, вона показує, що Україна може використовувати все, що є в наявності. Саме з цього я і почав, власне, передбачаючи ваше питання.
Тому, тому є сенс показувати для того, щоб противник так само боявся. Ви знаєте, боязнь противника, вона не, не тільки є такою ментальною величиною, а так само є і матеріальною, адже із-за того, що противник змушений зважати на таку несподівану зброю, він змушений відводити свої системи якмога далі від лінії бойового зіткнення, що знижує ефективність їх використання. А в кінцевому підрахунку це життя і здоров'я наших бійців. Чи варто про це говорити? Так, варто. Інформаційна війна, солдатами якої ви є, вона не відміняє такої позиції, і ви так само маєте проводити відповідні атаки, що ви, власне, і робите зараз. Так що нічого страшного нема, коли військові кажуть, що можна, можна.
Збиття російських... Угу. Якщо військові це кажуть, та, ну, просто окей, давайте повернемося якраз до цієї тези, про яку ти говорила, і це, може, теж буде певне таке пояснення. Про подібні речі ми публічно в етерах з військовими експертами, зокрема, говоримо тоді, коли військові кажуть «можна». Це, це константа для нас, тому просто упереджуючи всі ці е, в подальшому запитання. Ем, збиття російських літаків, те, що оприлюднили сили спеціальних операцій, зокрема Ту двадцять два М три і е, літак А п'ятдесят, це все стало можливим завдяки використанню комплексу С двісті. Е, власне, чи тут є якесь, ну, може, ноу-хау то буде голосно сказано, але певний новітній підхід, завдяки чому це вдалося?
Ну, знаєте, навряд чи. Просто е, треба розуміти наступне. Вказані вами літаки і ракети, вони є всі виробами радянських е, часів. І ну, ніхто не створював такі вироби для того, щоб вони збивалися, власне, своїми ж силами та засобами. І це був такий елемент несподіванки, коли стара зброя, а Ту двадцять три і А п'ятдесят, ну, вибачте, це не нова зброя, так само, як і комплекс С двісті, була використана задля того, щоб здійснювати агресію з російського боку і знищувати з українського боку. Тому ноу-хау полягає в тому, що ми зброю агресора фактично повертаємо проти цього агресора.
Давайте поговоримо дещо про інше. Україна наполягає на тридцятиденному перемир'ї. Путін, ми бачимо, всіляко намагається відтягнути цей момент. На вашу думку, чому? Є якісь причини, ну, крім загарбницьких, скажімо так?
Ну, ви знаєте, я вже, я перепрошую за моє роздратування, я вже втомився пояснювати, що для Путіна зупинка війни – це кінець його режиму. Для Путіна зупинка війни – це втрата його, скажімо так, їх особистих надприбутків, тому що на сьогоднішній день ситуація, в якій знаходиться Російська Федерація, є унікальною. Путін і його найближче оточення має всю повноту влади, і люба зміна ситуації, люба зміна трендів призведе до того, що він матиме необхідність пояснювати своєму охлосу, чому вони живуть так погано.
Він стикнеться з наростаючою опозицією. Тому всі ці розмови про перемир'я, вони не мають абсолютно ніякого значення. І від імені хлопців, які зараз воюють, я хотів би сказати, що ну, треба якось вже зважати на нього, і треба зосереджуватися на тому, що є дійсно інструментом припинення війни – Збройні сили України і ніщо більше. Всі ці розмови, вони точаться десь в політичному паралельному просторі і не мають до нас з вами ніякого відношення, тому що ми з вами буквально цю ніч переживаємо чергову атаку е- путінських дронів. Ну, треба говорити, що і ми наносимо удари по Росії. І де тут розмови про перемир'я? Де тут хоч найменша ознака того, що хтось збирається говорити про якісь перемир'я? Ніяких розмов. Тобто давайте будемо матеріалістами, говорити про те, що відбувається на землі, і як зробити життя і здоров'я наших а, співвітчизників безпечним.
Ну, це, пане Грабський, властиво те, про що ми говорили теж в попередній частині нашого етеру, ще до розмови із вами, ем, мотивуючи аудиторію, глядачів, українців, простіше скажу, до підтримки війська, до того, щоб донатити, та, тому що війна триває і жодні ці всі політичні історії, про які ви говорите, вони не затримують і не зупиняють війни, а тому підтримувати військо і розраховувати на нього, і тільки на нього треба передовсім. Давайте зараз додамо інформації, те, про що говорять, зокрема, сили спеціальних операцій, про знищення у Курській області одразу двох важливих російських об'єктів. Це зенітний комплекс Бук М три і рідкісна реактивна система залпового вогню «Ураган один». Це одна з небагатьох установок подібного рівня, які українським воїнам вдалося ліквідувати за весь час війни. До слова, спочатку «Ураган» помилково сплутали із північно-корейською ер ес зе ве. Ну, так вони подібні, слухайте, візуально, чи, чи, чи за функціоналом, чи про що йдеться, чому спочатку була ось ця така, знаєте, не, не, неясність, неточність?
Ну, е, треба пояснити наступне. Все іранське, північно-корейське, китайське, ну, китайське менше, або там, наприклад, в'єтнамське чи кубинське, це, власне, є зброя радянського виробництва, тому іноді дуже, досить складно знайти певні відмінності, які відрізняють цю зброю, наприклад, від зброї радянських зразків або російських зразків. Саме тому іноді виникає така плутанина. Тому що, по суті своєї, ви розумієте, проблема диктаторських режимів, вони навряд чи спроможні створити щось особливе, щось інноваційне. Але вони можуть це копіювати, дублювати. І на цьому все, власне. І саме з цим пов'язана така розбіжність. Але знищення такого комплексу є надзвичайно важливим з огляду на його критичну небезпечність. А як ми бачимо на знімках, він ще був в спорядженому стані, тому відновлення такого комплексу в принципі неможливо. Так само це стосується і зенітно-ракетних комплексів, тому що ми з вами зараз говоримо в основному про бойові дії на землі. Але треба розуміти наступне.
В цій війні перелом настане тільки тоді, коли перевага в повітрі однієї з сторон стане безперечною і безумовною. І тому знищення систем протиповітряної оборони противника, які б старими, якими б старими вони не були, а БУК так само досить стара система, йому щонайменше півстоліття, так само дозволяє нам розчищати, скажімо так, повітряний простір для застосування наших повітряних сил та засобів.
До речі, є повідомлення про те, що росіяни в Крим стягують засоби П П О, бо, виявляється, Україна ось так тихо, спокійно винесла там майже все П П О, яке у них було. На вашу думку, чи є ще звідки стягувати?
Ви знаєте, в принципі, є, є, оголи, є можливість оголити а, кордони з країнами Балтії, з Фінляндією, Норвегією. Тобто, попри ті, ті заяви, які лунають з вуст російських військових злочинців щодо загрози з боку НАТО, вони прекрасно розуміють, що НАТО, будучи оборонним союзом, ніяк не може загрожувати Російській Федерації. Можна перетягувати цю зброю з Далекого Сходу, тому що якщо сюзерен Китайська Народна Республіка накаже перетягувати, вони будуть це перетягувати, та навіть і тому що ця зброя, в принципі, не має нічого до оборони російських просторів, які межують з Китаєм. Тому так, таке здійснюється, і росіяни стягують в Крим любий мотлох, який може хоча б трошки убезпечити їх від нанесення ударів. А ми з вами говорили, я починав свій виступ з того, що попри те, що Росія наносить удари, ми наносимо удари, і треба розуміти, що за кількістю використаних сил та засобів ці удари майже тотожні. Тобто іноді навіть українські сили оборони наносять удари дронами більше, ніж росіяни використовують дронів протягом там доби.
Ну, але якщо ми зосередимось безпосередньо на окупованому півострові, по-різному, наскільки я розумію, теж охороняються різні об'єкти, ну, бо по одному може виглядати навколо е, в російського мосту або так званого Кримського мосту незаконної споруди, по, по-іншому це може виглядати десь там на південному узбережжі, е, етцетера. Тобто все залежить від, е, від місцини. Та, так виходить?
Абсолютно правильні, і росіяни вибудовують свою систему протиповітряної оборони, виходячи з важливості тих об'єктів. Звісно, вони не мають е- жодного бажання прикривати мирні населені пункти, е- місця скупчення тимчасово проживаючого там цивільного населення, яке, звісно, має покинути Крим після визволення його, і яке там не має жити, е- яке прибуло туди незаконно. А вони намагаються прикрити в першу чергу військові об'єкти, по яким ми завдаємо удари. І саме ця от тактика розмивання системи протиповітряної оборони примушує росіян знімати свої комплекси з інших ділянок фронту і кордонів. Тому треба розуміти, що ця тактика, яка є стратегією нашої боротьби, є надзвичайно важливою.
Чому? Тому що визволення Криму є фактично і фіналом цієї війни. Після визволення Криму можна переходити до якихось політичних консультацій, розмов. До цього, вибачте, говорити про якісь перемир'я або припинення вогню немає жодного сенсу.
То Крим таки лишається ключем до всього.
Так точно, Крим є ключем до всього, і відновлення контролю над Кримом фактично означатиме кінець цієї війни.
Спасибі вам і за ваш час, і за ваші думки. Сергій Грабський, військовий експерт, був у нас у студії. Вдячні за це включення.